На Труханова взагалі-то є декілька уголовних справ, і тобто потрібно було розглянути ці справи, довести його провину.
Взагалі, якщо його лишили громадянства, то його повинні депортувати.
Пострадают бизнесмены.
Думаю, що винуватий.
Якщо він не признався, що в нього подвійне громадянство, значить, він не має права керувати містом.
Думаю, наверное, правильно уже сделали. Его давно надо было убрать. Потому что он занимается не мэрством, а мародерством.
Як ви ставитеся до того методу, яким зняли Геннадія Труханова?
25-я конституция, походу, вышла из чата, не знаю, что сказать больше. Теперь будет стоять человек президента, а дальше будет уже видно, как оно. Мне кажется, в каждом дворе скоро будут уже паковать. <laughs> Больше нечего сказать.
4 года войны ничего не было, и тут моментально так.
Це погано. Ну что, до этого времени они не знали, что у него нет, у него российское гражданство? Ну что это такое? Но более красиво это должно было быть. А что не, значит, выдали ему паспорт в 15 году, до 25 года они не знали и как-то. Ну это неприлично как-то. Некрасиво, я считаю.
Ми тільки знаємо, що його зняли, а на підставі чого ми ж не знаємо. Якщо він є, то є, а якщо нема, то нема. Якщо він є, то це правильно, а якщо нема, то хай докаже, що його нема. Тільки буде очільник військової адміністрації, а депутати ж будуть ті. Директора КП будуть ті самі, так що нічого не зміниться. Після війни, може, будуть нові вибори, нові мери, може, щось і поміняється, але зараз ні, під час війни. Ви ж бачите, ніхто з одеситів не вийшов. Біля мерії <laughs> за мера ніхто не мітингував, так? Значить, люди щось розуміють.
Чого влада хоче, того вона і доб'ється. І людей тут, в принципі, ніхто не буде питати. Гадаю, це просто ділять якимось чином владу.
За той перший потоп, як там мені зустрічалися люди такі, що говорили, от я корінний одесит, я прожив тут 30 років, і от говорять, що Труханов винуватий у цьому всьому. Люди самі винуваті, там засипали дороги щебнем, це все. Ну то як то? Людина сама могла її засипати, все одно хтось підписував цей документ. Підписував, все одно хтось дозвіл давав на стоянку, на ті свої заїзди, що вони там поробили по Балковській. Думаю, що винуватий.
Хтось з кимось не домовився.
У нього з самого початку щось було нечисто, якщо навіть і знайшли, в нього там 10 років був якийсь там російський паспорт, і його зараз знайшли, і він вже не мер.
І в нас унітарна держава, яка коригується певними законами, і Військова адміністрація має повноваження. Військових задача захищати. В них є на то певна освіта. Вони займаються тим, щоб керувати особовим складом для забезпечення гарної обороноздатності. А що ми маємо? А мери в нас на то й вчилися, політологія або та ж сама юриспруденція. Вони ж для забезпечення безпосередньо верховенства права.
Не можу сказати нічого хорошого. Я просто не знаю, як буде далі, аби не гірше, знаєте.
Якщо він не признався, що в нього подвійне громадянство, значить, він не має права керувати містом.
Ну, он много сделал, красивый парк сделал. Для меня он был порядочным мужчиной, потому что если ему письмо напишешь, пенсионер, он всегда тебе ответит, всегда поможет. Я бы хотела, чтобы остался Труханов.
Думаю, наверное, правильно уже сделали. Его давно надо было убрать. Потому что он занимается не мэрством, а мародерством.
Я не дуже задоволена, тому що цей спосіб не дуже добру тенденцію показує. Тобто ми можемо це потім побачити, що таке саме може статися з іншими політиками. Я зараз не кажу, чи підтримую я Труханова, чи ні, це вже інше питання. Але саме цей спосіб, він не є добрим, тому що цей документ, який ми всі можемо бачити зараз в інтернеті, він, ну, немає ніяких доказів, що він справжній. Тобто ми не можемо вірити в цю всю історію. Тобто ми можемо розуміти, що нашій владі потрібно було зняти Труханова, і вони це зробили ось таким чином.
Труханов, ну, більш такий був мер 50 на 50. Думаю, що правильно, що його зняли якось, ну, такий паспорт був не дуже гарної країни.
Очень плохо. В Одессе что-то делается, и я <clears throat> считаю, что это просто неадекватно. Нужно, если что, было проводить выборы. Начнем с этого, а потом уже снимать. Будет бомбежки нашего города, и не останется от города ничего. Днепр сдали, сдали. Извините, бомбежки на Днепр идут, идут. Точно так же и будет Одесса.
Там немає ніяких доказів того, що це сталося, що це було насправді там і тому подібне. І вже з'являється багато доказів того, що насправді номер паспорту співбігає з жінкою зовсім з Росії. Тому негативно.
Все должно бути в рамках закону. Яке там ставлення, ну, то вже діло десяте. Все должно бути по закону. Що він там зробив, це вже на його совісті. І що не зробив, теж на його совісті. Там, мабуть, ще більше буде, чого не зробив. Якщо це по закону, хай так і буде. У нас є Конституційний суд, Я думаю, вони вирішать.
Це трішки підступно. Справа в тому, те, що в нього є паспорт країни-агресора, ну це було відомо, це ще до війни писали, що в нього є паспорт, що він громадянин Росії. Але, ну, мабуть, настав час перед виборами. Я не кажу, він там гарний чи він поганий мер, ні. Ну, моя думка, це особиста, що це так було підступно. Так не можна було робити. Взагалі, якщо його лишили громадянства, то його повинні депортувати.
Є різні питання і з одного боку, і з другого, тому що не всі задоволені його роботою. Я проживаю в центрі, ці фасади, це все, що сипеться. А з другої сторони, робота велика проводиться.